Синочка ми назвали Артем. Родився він у нас 55 сантиметрів. Вага у нього 4 кг 560 грам родився. У нас багатий.
Наприкінці березня Катерина Вовк народила в пологовому будинку Полтави сина. Нині жінка з дитиною перебуває у відділенні постнатальної реабілітації та другого етапу виходжування новонароджених.
Синочка родила на 42-му тижні вагітності. Переносила, да. Це мої вторі пологи. У мене є старший син, якому вже 9 років. Приїхали ми з города Ізюма год назад. Як почалась війна, так ми і приїхали в Полтаву. Тут живемо, сім'ю построїли, дитинку зробили, родили.
Наше відділення розраховано на 12 ліжок. Тут знаходяться, перебувають виходжування своє і лікування дітки, які народилися передчасно, з малою вагою або з якимись певними проблемами. Там, наприклад, пневмонії, якісь дихальні проблеми, сепсиси.
Міський пологовий будинок у Полтаві планують перейменувати у перинатальний центр другого рівня, адже у закладі надають допомогу усім вагітним і жінкам із захворюваннями та у випадках передчасних пологів після 34 тижнів вагітності. Зробити це хотіли ще на початку минулого року, однак відтермінували через війну, розповідає медична директорка закладу Олена Коротич.
Протягом вже досить багато часу ми вже працюємо і виконуємо функцію саме перинатального центру. Понад більше ніж півтора року ми зробили останній крок до цього об'єднання такого, який зветься перинатальним центром. І в нас відкрите відділення реабілітації новонароджених другого етапу виходжування.
Наприкінці лютого адміністрація пологового будинку Полтави подала клопотання до міського департаменту охорони здоров'я щодо перейменування пологового у перинатальний центр другого рівня. Клопотання розглянули на профільній комісії 18 квітня. Депутати підтримали ініціативу. Далі це питання мають розглянути на найближчій сесії міської ради, розповіла заступниця директора департаменту охорони здоров'я Полтавської міської ради Лариса Ухналь.
Національна служба здоров'я України, коли закуповує послугу у комунального підприємства, є підвищені коефіцієнти. Тобто, якщо заклад надає повний замкнутий цикл послуг від планування вагітності до розродження і надання допомоги дітям, в тому числі хворим, вони мають підвищені коефіцієнти фінансування. А пацієнти наші отримують якісну послугу.
Нині в структурі закладу є 9 відділень. За словами медичної директорки, у середньому за рік у пологовому будинку Полтави народжується від 2,5 до 3 тисяч дітей. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.